Як працюють кейлоги та сніфери в контексті арбітражу?
Кейлогери та сніфери в контексті арбітражу працюють так само, як в будь-якому іншому контексті. Вони крадуть інформацію з вашого комп'ютера. А кейлогер – це класифікація програмного забезпечення, яке повністю перехоплює нажаття будь-яких клавіш. Це не дуже сучасно. Тому кажуть, що сніфери. Да? Сніфери – це той, хто sniff, нюхає, винюхує щось з трафіку.
Угу.
Але я б назвав оцю всю класифікацію кейлогери плюс сніфери як логери. Да? Це буде, ну, більш логічно.
Угу.
Логери можуть вкрасти в тебе збережені паролі в браузери, витащити з них яку-небудь цікаву інформацію щодо твоїх криптоключів, проаналізувати файли на твоєму комп'ютері і вкрасти все, що є, якщо є що красти. І тут знову ж таки ми повертаємося до питання, типу, а що є, що красти? І якщо воно є, то, типу, <laughs> краще не використовувати кейлогери, оці логери комерційні, ну, комерційні, давай, вони ж будуть гуглити, Vidar Pro це звався. Я сподіваюся, що його вже не існує, він застарілий. Я завжди називаю, якщо я <laughs> рекомендую вірусню, то якусь застарілу, яка вже, ну, щоб завтра у нас не було ще більше злочинців.